Раки, доброго часу! Я вас вітаю на моєму каналі. Сьогодні для вас поради Таро на січень. Перший місяць. В Німеччині він дуже холодний. Січень, лютий – два таких місяці, коли дуже-дуже холодно і всі знаходяться в такій сплячці. Але незабаром вже березень. Тому акцент сьогодні на тому місяці, коли всі в сплячці. Раки, для вас робимо поради на 5 колодах, 6 питань, які ми задамо. Перше питання буде, яка буде загальна енергія місяця? Що буде тим червоним кольором для вас? Сподіваюся, це не буде реакція, як в бика на щось червоне. Але що буде важливим для вас цілий місяць? Січень. Витягуємо карту і дивимося. Для раків цілий місяць буде важливим <laughs> таке завдання гарне в мене, негативну карту трансформувати в позитив. Але я впевнена, що в мене достатньо позитиву і знань. Отака вона чорна та гора. І здається, що не подолати. Побили ви всі горшки, в даному випадку побили ви всі чаші. І здається вам, що справа – це темний ліс. Але дно колоди в нас двоєчка жезла. Що то таке? Це все-таки веселка і це все-таки така маленька-маленька надія. Коли все погано, коли вам здається, що немає ресурсів, що все абсолютно темне, це означає, що з вами відбувається трансформація. Трансформація, яка вже необхідна. Ви в усіх сферах свого життя не можете знайти оте сонечко, ото щось таке об'єднання, куди йде ваша нова дорога. Це важко, але це необхідно. Кожні 7 років наш організм оновлюється. Починається ця циклічність, яка бере, да, до речі, цифра 7, така вона сама по собі цікава, оновлюється тіло або воно старіє. Якісь процеси відмирають, процеси приходять. Це означає, зараз для вас час в січні передивитися, що розбилося. Це означає, що це більш не функціонує. Це означає, що є певні сфери, кубки це наші емоції, да, які не функціонують. Можливо, це ваші відносини, можливо, це ваш процес мислення, можливо, це те, що ви собі намалювали, що оця гора, вона там темна. Насправді вона не гора і вона не темна. Все, що відбувається тільки тут. Раки, ви любите тако десь нирнути, крок вперед, три назад і говорити, да, там, про психологію, про почуття. Просто зрозумійте, що зараз ця модель, в якій жили ви останніх 45, 18, який вік ваш, коли ви дивитесь, дівчатки, мальчики, він не функціонує. Це означає, що ви в січні маєте зробити таку маленьку трансформацію своєї біблії, по якій ви живете. Що функціонує, куди я йду, чому це не функціонує. Якщо є можливість, зверніться до психолога, подивіться мотивуючі відео. Кожен з вас має інший ресурс і він може по-іншому рятувати себе. Що там, барон Мюнхгаузен сам себе витягнув з болота. Хтось може, хтось ні. Якщо ви не можете, то шукайте допомогу. Але перше, це треба признати. Х'юстон, we have ein Problem, як то кажуть, да? Х'юстон, у нас проблема. Тому, раки, оцініть ситуацію і виходьте, оскільки після вісьмерочки йде дев'яточка, у вас вже є вихід з цієї ситуації. Все змінюється, тому воно не залишиться у вас таким. Січень – це тільки перший з 12 місяців, все буде по-іншому. Я не кажу, що все буде добре, все буде по-іншому. І в цьому вся така краса. Наступне, яку жабу вам треба з'їсти? Така класна фраза, мені дуже подобається, оскільки англійська чудова мова. Eat the frog. Зроби щось неприємне. Кажуть, що з самого ранку потрібно зробити ту справу, яка вам робить нерви. І щоб ви цілий день собі не думали, боже, мені треба зателефонувати людині і розстатися з нею. Треба позвонити власнику квартири. І от цілий день ви ходите, замість того, щоб це зробити і забути, ви ходите, і ходите, і думаєте, і плюндруєте собі настрій. Тому, щоб його не плюндрувати, ви їсте цю жабу. Раки, що неприємне вам потрібно зробити в січні, щоб вам було нормально, скажімо так. Що треба зробити? Двоєчка жезлов. Планувати треба. Дивіться, який він класний, риженький. В нього вся планета в руках. Двоєчка така пасивна карта, яка розказує, що людина просто планує. До речі, у вас тут двоєчка жезлов теж була. Бачите? Дублюються у вас ці карти, це якісь кудись спрямувати треба. Да? В даному випадку в нього тут тримається планета в руках. Це означає, що подумайте, подумайте і проаналізуйте оту вашу гору, оті ваші розбиті кубки.
Для чого це все? Хто ви? Чого? Оцініть ваш всесвіт і подумайте, що ви робили не так. Це не означає, що з вами щось не так. Це означає те, як ви думаєте, функціонує всесвіт, трошки щось змінилося. Ви, напевно, просто провтикали той момент, коли пішло щось не так. Тому аналізуйте. Тільки аналізуйте не в своїй голові, а попросіть когось, щоб вам допомогли, оскільки оцей масштаб, подивитися, вам допоможе професіонал. Все буде класно. Наступне, як вирішити певну ситуацію? Ми зараз, як завжди, зробимо таку цікаву штуку. Ви думаєте про ситуацію, і я витягну карту, яка допоможе вам пораду, як вирішити цю ситуацію. Так, ви собі задумали, поставили мене на паузу або не поставили. І моделюєте ситуацію. Можливо, у вас є рішення, і от ви зараз скажете, а якщо я зроблю так або не так. Раки, як же ж вирішити вам ситуацію, яка вас хвилює? Туз Пентаклі. Дивіться. В даному випадку, бачите, щит. Щит, коли людина залишила його. Це захист. Захист, щит, що саме по собі, да? Це захист, який ви використовуєте. І от зараз людина знаходиться в стані відпочинку. Це означає, воїн, якому належав цей щит, він, можливо, десь відпочиває, можливо, він помер. Можливо, він тільки зробив цей щит і готується йти в подорож. Що таке знов-таки щит? Це захист. Для того, щоб вирішити ситуацію, вам потрібно продумати про те, що буде вас захищати, що буде стабільністю для вас. Якщо це фінанси, ви задавали, наприклад, питання, робити чи не робити, то потрібно конкретно подивитись на питання з усіх сторін. Можливо, ви хочете починати нову справу, свій бізнес. Знов-таки, подумайте про те, що вас захистить. Тут іде, скажімо, мотив, ну, колоди імператриця. Да? Дивіться, яка дівчинка красива. Мотив іде захисну. Імператриця в нас є матір'ю. Можливо, для того, щоб вирішити це питання, вам потрібно звернутися до жінки, яка дасть вам захист. Тут може бути, якщо справа езотерична, то шукайте захист у вашому роду. Це пропрацюйте родові системи, родовий захист, який зможе бути вам корисним.
І поставте захист на себе, на свою родину. Зараз якраз нас убуває місяць, можна робити чистки і потім далі. Хто знає, той почув. Наступна колода – це особисте життя. Подивимося, що буде у раків в січні в особистому житті. Правда цікаво? Обожнюю цю колоду, вона така велика, позитивно кажучи, або в мене маленькі руки. Треба писати для тарологів з маленькими руками. До речі, це містичне таро, якраз я вибрала на особисте життя таку класну колоду. Що буде відбуватися з вашим особистим життям у січні? Четверка жезлов. Стабільність. Тут це така, знаєте, собі сімейна карта. Подивіться, може бути знайомство, і ви будете будувати будинок. Може бути, коли ви з людиною настільки закохані, що вам здається, що ви прям до неба можете дійти. Дивіться, як вона класна. Для тих, хто знаходиться в стабільних відносинах, це для вас побачення, коли ви можете обміняти свою людину. Можливо, це знайомство для тих, хто в нас сингл. І дно колоди – це жриця. Жриця – це якась тайна, да, яка знаходиться за сім'ю печатями, за двома занавісками, яка відкриється для вас відносно певної людини, яка вам подобається. Може, ви познайомитеся і от ви знаєте щось про цю людину. Щось таке цікаве, незвичайне. Ну, взагалі карта дуже хороша. Карта радості, стабільності, і людина, можливо, з якою ви познайомитесь, вона буде для вас тим партнером, з яким ви можете зробити своє гніздо. Наступна колода, остання, яка дасть відповідь нам значить, на два питання. Перше, в чому ваш ресурс? В чому буде ваш ресурс в січні? Або де ви його маєте шукати? Вилетів король кубків. Да? Раки, хто у нас король кубків? Це ви. Ви водний король. Це означає, що шукаєте ресурс у собі. Як ми з вами говорили, для того, щоб розібратися, що у вас там не функціонує, потрібно розібратися з собою. Ще король кубків – це може бути лікар або психолог, терапевт. Тобто, якщо ви кажете, я сам чи сама не витягую цю ситуацію, будь ласка, зверніться до ресурсної людини, яка є профі, яка вам просто допоможе порадою. Бачите, у вас тут дно колоди, шестерка жезлов, да, це карта, коли ви виграли війну, скажімо так. Назву це так, для того, щоб вийти в ресурс, вам потрібно працювати сам з собою або з професіоналом. І наступне питання – це несподіванка. Що буде для вас із серії «Опа»?
Ви прийшли, а ми вас не чекали. Чи на вас не чекали. Несподіванка для раків у січні. Такий собі сюрприз. Тройка пентаклей. І хто у нас тут? Королева жезлов. Ви знаєте, тут може бути робота з кимось. Вам запропонують роботу для... Або ви почнете роботу, дивіться, як ви займаєтеся handmade, скажімо так. Ви знайдете в собі таку якусь цікаву рису, скажете: слухай, може я почну щось виробляти. Хтось буде, справді, можливо, прикраси будете виробляти, можливо, якусь чеканкою займатися, ну, якоюсь справою handmade. Це така собі ідея для того, щоб побудувати, дивіться, далі, ну, тут подмастер'я, скажімо так. На колоді у нас королева жезлов. Тут може бути така от ідея, якийсь проєкт, нове, просто починаємо з січня нову якусь процедуру. Це пов'язано з роботою, скажімо так. Вам це сподобається. Клас. Для тих, хто планував, але ще не знав і думав, да, робити, не робити, карти кажуть, 100% починайте свою справу. Троєчка – це така маленька ще карта. І ви самі знаєте, що якщо людина хоче розвивати якусь справу, все починається з маленького. Перший крок. Зробили відео, чи придбали для себе перлинки, з чим ви там працюєте, якийсь певний матеріал. І покроково ви це все зробите. Ну, така хороша карта. Це буде вашою несподіванкою. Шановні раки, дякую вам. Як завжди, буду дуже вдячна вашому коментарю, вашому зворотньому зв'язку. Приватні консультації, якщо вам потрібні, то під відео є номер телефону. І, як завжди, побачимося. На все добре!